А далі говоримо про, ну, теж своєрідний щоденний бій.
Спокій, медитація.
Ми говоримо про прибирання в оселі, друзі. Ти любиш прибирати?
Ти знаєш, я обожнюю.
Ти серйозно?
Я люблю, серйозно. А ти ні?
Господи, я ні, ми запрошуємо клінінг з дружиною, тому що, ну, у нас розподіл праці.
Бачиш?
Наприклад, я мию посуд, вона робить легке прибирання.
Угу.
Насправді, іноді ми це робимо разом, але для такого капітального продраювання оселі є спеціально навчені люди, які ставляться до цього як до свого священного обов'язку.
Ти знаєш, Романе, просто, можливо, у вас немає хороших інструментів, тому що коли у мене під рукою класна швабра, класне відерце, і я цим заспокоююсь, я прибираю, і мене трошки попускає. Я собі співаю, щось граю, мию підлогу, але, на жаль, моя швабра зламалася, моя улюблена швабра.
Навіть заздрю. Об кого ти її зламав, Боже?
Вона просто була неякісна, ну любила я її, ну десь там тріснула і все. І вона, на жаль, пішла на смітник.
Ми не скажемо.
А наступний гість для тебе якраз, Романе, тому що мені здається, що він зараз розвінчає всі міфи, що прибирання може комфортним і дуже класним.
Ти не уявляєш собі, як я чекаю цієї рубрики.
Директор... У нас директор клінінгової компанії Євгеній Гулько. Вже за мить у студії ми разом будемо тестувати різні швабри і визначимо, яка і для чого підходить найкраще.
Євгеній Гулько, директор клінінгової компанії. Життєве кредо – менше переймаєшся, менше проблем маєш. Після перемоги мріє про відпустку. Ранок розпочинає з прогулянки або пробіжки парком.
Отже, друзі, ми починаємо нашу рубрику, і я впевнений, що після цієї рубрики, господи, я хвилююсь, уявляєте, риба, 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 риба.
Риба, риба, кулінарія.
Нас будуть титрувати так: швабролог Роман Коляда і швабрологиня Яніна Андрієва.
Швабрологиня.
Ну і найголовніше, що Євген уже в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тут стільки всього смачненького.
Ви прийшли не з пустими руками і з моїми улюбленими швабрами, те, що я люблю, те, що ми зараз будемо говорити, звичайно, про прибирання. І розкажіть, що цей процес може бути дійсно комфортним, головне, що правильно підібрати оцей інструмент для клінінгу.
Я зараз, Євгене, даруйте, що я вас прям випереджаю ваші гри. Я просто як у психолога, я хочу про це поговорити. Я в дитинстві на уроках праці робив швабри. Ну, тобто це прямий дрючок і перпендикулярна перекладина на цьому дрючку прибита цвяхом. Це хай-тек, це Ілон Маск, <laughs> це космос якийсь. Як це все вибирати?
Ви якраз доречно на диванчику, як у психолога.
Так, до речі, так розслабитися, глибоко дихати.
І тепер розслабляйте, розкажіть нам про швабри.
Так.
Ну, насправді для багатьох домогосподинь це як релакс. Прибирання як релакс. І підібрати крутий інвентар – це також, ну, як ви сказали, хай-тек, тому що дійсно буває різний інвентар, буває неякісний, тобто дешевий, і якісний досить дорогий. Але в побутових умовах звичайна швабра, яка там, можливо, коштує там до 200 гривень, можливо, менше, це дуже непоганий варіант, тому що, ну, не всі люди кожного дня прибирають, погодьтеся. Тобто хтось, можливо, раз в тиждень, хтось, ще частіше, чи навпаки рідше.
Ви зараз сказали, щодня, я аж здригнувся.
Є такі.
Є такі люди, які, можливо, щодня прибирають. І це нормально, це нормально.
Це я була колись.
Героїня моя.
Ось. Тому різниця між побутовою шваброю і професійною дуже проста. Це перше в ціні, в якості матеріалу, тобто більш прочніший матеріал, більш цупкіший матеріал, і не тільки безпосередньо самої швабри, але і ще й найважливішою комплектуючою – це моп. Моп – професійна назва мікрофібри для миття тієї чи іншої підлоги. Тобто, якщо моп у нас досить з якісного матеріалу мікрофібри,
Моп, Євгенію, це ось це називається моп.
так, саме так.
Угу. Це ось така ганчірочка, яку ми одягаємо на
На тримач швабри.
на ось сюди ми одягаємо.
Так, ось тут.
Покажіть.
Якщо ми так, якщо з властивостей тримача, він має бути обов'язково телескопічним.
Дуже.
Він може бути і навіть не телескопічний, він може бути як звичайна палка, знову ж таки, все від вподобань домогосподині, в тому плані, де його зберігати. Якщо є можливість зберігати в закритому місці, то можна і кій взяти. Але для зручності використовують телескопічний кій.
Воно компактніше, зрештою.
Компактніше, так, його розібрати, скласти, заховати і забути.
Я так розумію, що тут універсальна різьба, на яку можна насадити будь-який із обраних далі інструментів.
Так. Так, вірно.
Голова якої має бути?
Так, от я вже... Ану, Ром.
Не моя, а швабра.
Будь-яка.
От дивіться, ану, Євгенія, правильно я роблю?
Ви все правильно робите.
От дивіться, як все зручно.
Так.
Береш оцю ганчірочку, як ви називали, правильно сказали?
Моп або просто серветка для миття підлоги.
Моп. І тут є спеціальні кнопочки, що насправді от пришвидшує задачу, ти собі її притиснула, притиснув, Рома, це якраз для тебе. Якщо раптом не приїде клінінгова компанія, то можна самостійно. Ану, допоможіть мені.
Ви якраз влучно обрали, це дороговартісний інвентар, більш кращий і...
От, дивіться. Оце дорого. І тут ще фіксується вона, правильно? А,
Так,
Ну,
ні, чи...
ось нажимаю.
Покажіть.
слухайте, друзі, я чесно, я зараз в скептика включу внутрішнього, він у мене дуже легко включається.
Давай.
Ну, одну кімнату, там, однокімнатну квартиру, невеличке помешкання, заклацав 4 кніпочки, там щось таке склав, розклав.
Угу.
Там, та. Якщо великий будинок приватний, та ці кніпочки повідлітають завтра. Або господиня сама їх поодриває.
Ну, це якщо...
Насправді не повідлітають. Ну, тобто це дійсно якісний інвентар. Якщо от порівняти його з дешевим, то дуже влучне порівняння саме великого будинку.
От.
Тобто, коли ви маєте такий моп на кнопках, то ви не граєтеся з ним постійно, коли ви миєте підлогу, щоб змінити, зволожити моп, його там миючим засобом
Прикручую. Угу.
Угу.
використати.
Так, у нас інвентар вже цей готовий.
Угу.
Бачите, вже. Так, а розкажіть, а чим гірші радянські швабри, якими ми колись звикли, і наші мами, і бабусі, і я ще?
Тим, що вони радянські.
Ну просто. Ну, і деякі ж продовжують жіночки і мити підлогу.
Древні.
Чим вони відрізняються від ось таких?
Зручністю. Тільки зручністю, ергономічністю, дуже популярний термін в клінінгу, який пояснює час на прибирання, якість прибирання.
Угу. Я тут бачу ще один предмет у
Так, от дивись.
Так.
нас там за столиком, відро.
Так.
І воно теж якесь нелюдське. Ну, в сенсі не
Ну,
А ну,
таке, як...
якраз таки це відро з віджимом, це додатковий комплект до швабри, якої ви тримаєте.
для цієї.
Так.
Так, давайте вчитися нею користуватися.
Давайте.
Я беру воду.
А я ще хотіла, ну давай, ми будемо пробувати. Я ще хочу запитати про цю. Так, це теж швабра.
Туди прям наливати?
Угу.
Можна, так.
Давай, Ром, може я <laughs> якось, бо тьотя Валя, звичайно, помила сьогодні вранці перед ефіром, а ми трошки пил приберемо.
Ні. Ні. Друже, як тепер з цим чинити? Це треба відстібнути?
Так, а ну давайте, показуйте.
Давайте підкажу.
Оце відерочко.
Звичайною побутовою шваброю ви б гралися і натискали на оцю кнопочку.
А давайте я покажу. Це ж не просто, Євгенія, відро.
Так.
Тут є спеціально, ось подивіться. Така от стіючка, віджим називається, так?
Віджим. Так.
Ану покажіть, як цим.
А, то можна не
Дивись,
Так.
відстібати, а можна макати прямо туди.
дивись. От як це?
Саме так.
Ми...
Більше того, не тільки відстібати, тобто його одягати назад, викручувати цей мопап.
Угу. А
Да?
І мовчав, і не признавався.
прати?
Так, а ну давай макать.
Я навмисно довів це все до того, щоб ви самі спробували.
Я навіть можу показати.
Щоб було відкриття, я зрозумів.
Так, ми...
Саме так.
Так, хорошо. Що робимо?
Ми маємо моп, ми його зволожуємо у воді.
Так, давайте. Угу. А давайте я вам допоможу, бо я вже знаю, я скажу, я за кордоном, хочу сказати, попробувала вже цю професію, і такі швабри, і таке відерце в мене вже було.
Давайте.
Що ми робимо? Значить, я намочила.
Тільки вам от якраз таки руками не потрібно торкатися. От.
Так, і що ми думаємо? Дивіться, сюди ми так.
Віджим. Так.
Але от бачите, ми при цьому без рук, так, ми бережемо свій манікюр, свої ручечки, і що?
І стараємося без рук. Так.
Ми сюди опускаємо.
От так тиснемо.
О, бачите, як вода віджимається. Чуєте звук? Легко. Легко, бачите, і не потрібно тобі сильно напружуватись, все.
Все, я хочу таке відро.
А тепер що ми робимо?
І знову ж таки, ви не торкаєтесь рук. Одним рухом швабри ви просто опускаєте до підлоги.
Так, не... Ага, слухайте, а я робила неправильно. Я за кордоном ось так ще руками.
Яніна, отдай.
Давай.
Дивись.
Так. Угу.
Хря.
Ні, хрясно. <laughs> Зараз не хрясно.
Ну, трошки не закріпили.
Це я засильно хрясно і пішов. Пам'ятаєте, як співав Фредді Меркурі?
Ну.
I want to break free.
Рома, тобі пасує, ти знаєш? А ми, Женя, сідайте, відпочинемо.
І пішов. До речі, про розводи.
Ну.
Давайте так строго подивимося. Ну, я поки розводів не бачу, якщо чесно.
Ну і бачиш, як воно легенько, зручно і
І слухай, в мене, <laughs> як я зразу позу. Ну, по довжині, по висоті, по спині.
можна ж регулювати тут, бачиш? От правильно я розумію, Євгенія, тут ми регулюємо спеціально під
Так.
Так, якщо хтось меншого росточку.
зріст.
Ну, але я скажу так по-чесному, якщо б
Так.
Ну, насправді, ви трошечки не той кій використали саме для цього
мені було б там
Кінь називається?
комплекту, але, ну, так.
Кінь, поні, цікаво.
Палка, кій,
кій, як в більярді.
А кій, а мені чується кінь, поні, ну що ж таке?
телескопічна ручка. Ні.
Давайте пробуємо інший, спробуємо.
А, тут.
От це інша швабра, правильно?
Так.
Ні, це дуже схоже, аналогічно, мені здається.
От я би ось цей кій замінив на ось цей краще.
На цю.
А отакі мотузяні швабри, якось я пробував ними працювати, ну таке.
На ось цей. Давайте.
Ну, вони також досить непогані за рахунок мотузкового формату, який поглинає в себе, можливо, навіть трошки більшу кількість води і бруду, ніж
Дивіться. Угу. Давайте ми будемо. Правильно, ми сюди.
А, серйозно?
ось цей. Так.
Ми сюди знову опускаємо, правильно?
Але відповідний віджим має бути, який буде, так,
Відповідний, не такий,
Ну, там така, як
не такий,
це від...
баскетбольна корзина на відрі.
так, більш крутіший.
Ага. Значить, інше відро потрібно шукати от саме для цієї швабри.
Ну, як правило, такі швабри продаються прямо з комплектом таких відер з віджимом.
Правильно я розумію? Угу. Угу. Тобто в мене зараз, мабуть, не вийде сюди. Ну да, я сюди не запіхну.
Ну, можна погратись, насправді.
Ну, давайте попробуємо. Просто мені вже цікаво. Оці. Так, щось я намочила.
Ну, оця штука легко витискалася, до речі, а такі морську таку швабру.
Угу. А ні, слухайте, друзі, тут вже
Ні, не варіант.
Тут уже руками, так.
складніше, я розумію, що тут же руками не хочу бруднити.
Можна руками, але краще, щоб був спеціальний віджим.
Ану, давайте попробую. Ну, що мені вже? Та я вже
Боже, Яніна, це...
А що ж буде з вашими нігтями?
пробувала, каже мені Лена редактор, вже намагалася, не виходить.
Не перевертаємо відро.
Так. Давай, ну тоді буде багато води. Тоді потрібно руками все ж таки віджимати, бачиш, тут незручно. Хоча, можливо, такі от для яких поверхонь?
Вони непогані, вони досить непогані.
Для яких поверхонь?
Для будь-яких паркет, плитка, дерев'яна
Так, ану
Так,
підлога.
давайте, я все ж таки.
на цьому перше шоу закінчене, друзі, ми пішли прибирати все.
О! Після тьоті Валі я трошки до побачення. Але вона, ні, вона, до речі, регулюється?
Так.
А, регулюється. О, давайте.
Давайте ми замінимо оцю палку, ми замінимо на більш...
А все ж таки бачимо, що розводи трошки на підлозі залишаються.
Міняємося киями.
А, в нас вчора ми робили, бачите, от з такими штуками ми робили, присідали і віджималися, спортом вчора займалися, а сьогодні ми...
От бачиш, можна вранці зробити зарядочку, в обід зробити прибираннячко.
Так.
О, а цей кій кайфовий, він ще
Так, давайте я...
Так.
довший.
Давайте, ану, Ром, ти з одного боку.
Ну, він адаптований саме під це. Тільки вам
Євгенія, а ви ведіть
Дует
треба більше.
ефір.
швабрологів першого шоу.
Вам трошечки треба ось так от стукнути, і він вже
Ага.
Рома, ну так, давай.
закріпився. А коли знімати, наприклад, моп
Ага.
Так, до наших операторів пройду, помию.
і зволожувати знову, ви просто нажимаєте ножкою,
Боже, кайф.
І знаєте, як, друзі, як в анекдоті, не ходіть по
А ну ще раз.
і ви руки свої не використовуєте майже.
помитому, бо Яніна миє.
Кайф. Я тепер таку куплю. Куди помитому?
По помитому не ходимо. Я скажу тобі, Ромка, що мені ось ця швабра – це не мій варіант. Мені подобається оця, вона дуже комфортна і зручна.
Не віддам.
Я б, звичайно, ще б 2 години мила нашого ефіру, але, на жаль, ну я зрозуміла, що ця швабра мені найкомфортніша і, відповідно, вона для певних поверхонь, для всіх.
Так.
Євгене,
Саме ця швабра, вибачте, вона використовується в професійному клінінгу.
Професійному.
Так.
Так. А ось цю...
і я вам скажу таку штуку. Зараз відкрию Америку. Насправді, будь-який аматор, навіть аматор, хоче мати крутий професійний інструмент. Якщо це пилка для обрізання садових сучків, якщо це, не знаю, музичний інструмент, якщо це набір якихось гайкових ключів для гаража. Чим кращий інструмент, тим краще ти почуваєшся в процесі роботи. І навіть такий прозаїчний процес, як миття підлоги, з крутим інструментом може бути дуже переконливим і поетичним, і додавати настрой.
Рома, тримай. Давай, працюй. А я продовжу.
Євгеній Гулько, директор клінінгової компанії, гостював у першому шоу.
Дуже вам дякуємо.
Дякую за цю прекрасну розмову.